Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні в студії «Обосток» ми говоримо про результати президентських виборів у Сполучених Штатах, а точніше про те, як вже президент Дональд Трамп буде діяти е, у світі. Наш сьогоднішній гість – український дипломат, екс-посол у США та Франції Олег Шамшур. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю.
Е, головне, головні, так би мовити, події, які відбулися днями, результат для світу поки що невідомий, але заголовки, які світові ЗМІ надсилають, це життя не буде іншим. Тобто воно буде змінюватися, змінюватися кардинально і, здається, досить швидко буде змінюватися. Давайте поговоримо про те, як вже президент Дональд Трамп, а не як кандидат і його заяви, буде діяти стосовно України, Росії і загалом світу. Розпочнемо з України. Зараз поки невідомо мирний план остаточний, який Дональд Трамп буде притримуватися стосовно вирішення російсько-української війни. Є декілька напрямків, скажімо так. Перший був озвучений ще його радниками ще кілька місяців тому. Келлог і Флейц написали велику статтю, яку йому запропонували. Тобто це фактично ультиматум Росії та Україні, мовляв, сідайте, домовляйтеся. Якщо хтось проти, то якщо Україна проти, припиняється допомога, якщо Росія, то Україні ця допомога посилюється значно, аніж та, яка була за президента Байдена. Перед самими виборами вже, мабуть, віце-президент, можна вже так казати, да, майбутній віце-президент у адміністрації Трампа Венс зазначав, що буде демілітаризована зона, відмова від НАТО. За все це будуть платити європейці, американці, можливо, лише тільки в якихось на початкових переговорах буде приймати участь. Якби такий напрямок. Ну і останні днями з'явився Wall Street Journal, знову таки демілітаризована зона, відмова від НАТО на двадцять років, фактично відмова остаточна. І незрозумілі безпекові гарантії, і скрізь незрозумілі безпекові гарантії. На ваш погляд, що можна чекати від Трампа? Є який план? Це буде якийсь пазл з усіх усіх напрямків, чи якийсь конкретний, на ваш погляд? Що ми можемо очікувати?
Ну, я, <clears throat> коли коментую такі речі, завжди починаю, ну, часто принаймні, з того, що сказав свого часу Болтон. Якщо ви хочете е, визначити зовнішньополітичну концепцію е, Трампа, то навіть не намагайтеся, її просто немає. Тобто це е, він посилається на волатильність Трампа, на його схильність е, ухвалювати рішення під впливом емоцій, якихось своїх е, уявлень. Е, дуже часто е, не просто не прислухатися до радників, а е, діяти всупереч ним. Тобто це е, така річ, на яку завжди треба робити, я б сказав, поправку. Друге, якщо подивитися на всі ці плани, тобто дійсно зараз не зрозуміло, яка остаточна концепція, якщо вона є, у Трампа. З того, що ви сказали, мені здається, найближче до істини те, що озвучив Венс. Як ви розумієте, це не його особиста думка, і роль віце-президента, вона особливо в зовнішній політиці, її практично немає.
Так, зрозуміло.
Він просто рупор тих ідей, тих концепцій, які виробляються в Білому домі командою Трампа, і в даному випадку, я думаю, перш за все, ним самим. Тому те, що озвучив Венс, і те, що ми почули і прочитали, вірніше, від Wall Street Journal, я вважаю, що воно, в принципі, співпадає і, очевидно, це буде базою того, чого, що буде намагатися зробити Трамп. Як ви пам'ятаєте, він сказав пару телефонних дзвінків до інаугурації навіть, і е, війну буде зупинено. Як він це точно буде собі, е, уявляє собі зробити, наразі не зрозуміло. От вчора цю тему я і коментував, і ми обговорювали з деякими журналістами. Я не виключаю дійсно, що якусь роль такого челнока між Вашингтоном і Москвою, між Вашингтоном, ну, Києвом може зіграти Орбан, тому що це людина, якій він довіряє, погляди якого він, в принципі, поділяє, і взагалі вважає його за взірець, тобто людина, яка втілила його авторитарні популістичні концепції в рамках держави. Тобто найбільш, і ще раз повторю, вирогідний варіант – це саме варіант Венса Wall Street Journal. Як це буде робитися, невідомо. І другий важливий компонент – це допомога Україні. Тобто з того, що ми чули і від Трампа, і те, що написав Роберт О'Брайен в своїй статті в Foreign Affairs, зрозуміло, що не виключається продовження допомоги. До цього її доцільності в тих обсягах і так, як робиться зараз, Трамп ставиться дуже скептично, тому це в будь-якому разі допомога в вигляді кредитів, можливо, повернення до принципів ленд-лізу, хоча зараз політично це буде, я думаю, більш важко а для Трампа. І е, другий варіант – це якщо за це будуть платити європейці. Про це ви вже казали, це ем, е, було в, в принципі в, практично в усіх варіантах розвитку ситуації і підходах до надання допомоги Україні. Отака ситуація. Тобто мій е, такий висновок, що з Трампом ми вступаємо в зону ризиків. Тобто не треба бути фаталістами, є варіанти спробувати достукатись до Трампа, але треба розуміти, що це і допомога, і план врегулювання, <clears throat> вибачте, війни, вони, в принципі, є константами. Про це ми чуємо, вибачте, про це, <clears throat> про це ми чуємо постійно. А от як е, е, спрацюють варіанти до нього достукатись, тут, тут треба подивитися. І е, треба не просто шукати, ну, скажімо, людей, через яких може вийти е, на Трампа, які дійсно е, мають його, як кажуть, вухо. Але треба також уже зараз подумати, який сформулювати пакет, <clears throat> чим можна е, спробувати переконати Трампа змінити свою або принаймні серйозно модифікувати свою позицію.
Оце я хотів вас запитати стосовно того, що може Україна запропонувати. Як би це не цинічно звучало, але все-таки. Трамп завжди заявляє, він бізнесмен, він заключає вигідні якби, угоди. І для нас може щось бути вигідною якоюсь угодою з ним? Тобто, що ми можемо йому запропонувати? Була заява президента України напередодні голосування, що ось дивіться, в Україні трильйони корисних, на трильйони доларів корисних копалин. Ну, тобто, дайте нам безпеку, ми будемо співпрацювати в цьому напрямку з Заходом, зі Сполученими Штатами. Про це кажуть і його найближчі помічники, хоча і вже з приставкою «екс», що Трампа це, можливо, може зацікавити, якщо зробити пропозицію цікаву. Тобто, в якому напрямку ми можемо все-таки, скажімо так, перебити його цікавість до Росії та Путіна, яка зараз проглядається?
Ну, давайте <clears throat> подивимося трохи ширше. Тобто, е, які можуть бути моменти, які, ну, е, з, ну, це, я б сказав так, мінімізувати ті ризики, які зараз існують. Ну, по-перше, треба враховувати, що, звичайно, Трамп, виходячи з його его, він вважає себе найкращим президентом і такою історичною постаттю і в США, і в світі. Тобто, зрозуміло, він не хоче виглядати слабаком або посібником Путіна. І він має, і це ми бачили з його останнього інтерв'ю Карлсону, він має враховувати те, що є достатньо стабільна підтримка допомоги Україні в американському суспільстві. Бо тут не все так просто, але про це зараз не будемо, просто вона є, і цим він має рахуватися. Третій момент.
І, в принципі, можливі якісь посуви в позитивному плані, якщо якось йому пояснити, і він, ну, головне навіть, щоб він зрозумів, що, в принципі, йде зараз боротьба, ну, фактично вона глобальне протистояння почалось, і це боротьба проти російської агресії, це боротьба проти китайського впливу, це і боротьба з Іраном, і з Північною Кореєю, те, що називається віссю зла. І це, до речі, у О'Брайена в статті є. Якщо він зрозуміє, що Китай відіграє дійсно таку надважливу роль в підтриманні російської агресії, російської війни, і поставити це в рамках саме протистояння, протидії Китаю, це, я думаю, знайде відгук в його голові, в його душі навіть. Тепер, що ми можемо зробити? Ну, як на мене, треба не стільки, можливо, розраховувати, що ми можемо залучити американські інвестиції. Це якраз Трампа цікавить менше, оскільки він навпаки хоче повернути американські гроші в Сполучені Штати. От якщо зробити наголос на тому, щоб казати про те, що навіть американська допомога – це створення робочих місць, вісімдесят або, ну там є різні оцінки, відсотків цієї допомоги залишається в Сполучених Штатах, допомагають вирішувати проблеми, в тому числі його ядерного електората, робітників. Я думаю, це може знайти відгук. Якщо ми будемо казати, що ми готові покупати, от це ж я і сказав, оці кредити, повернутися до ленд-лізу, це він також зрозуміє. І е, от що, на чому я завжди наполягаю і про що завжди говорю, треба йому показати, що робить Україна, що вона буде нарощувати переводи, своє військове виробництво, що вона буде переводити життя країни на військові рейки. Тобто, от, от в чому якраз недолік плану миру, один з головних, те, що там немає внутрішнього компонента. Якщо Трампу це пояснити, показати, я думаю, що ці аргументи він може почути. Але, знову ж таки, повторюю, це можливість.
Ну так.
На жаль, нам дана реальність, якою, яку також треба враховувати. Я маю на увазі його налаштованість на реалізацію свого плану миру, тим більше, що він це зробив одним з помітних елементів своїх передвиборчих обіцянок.
Ну так.